Кожного разу, як проходжу повз наш запорізький цирк, зі спогадів дитинства виринає гупання оркестру, хижі тварини в спідничках на велосипедах, акробати і клоуни, від яких зовсім не смішно. Пішли зі мною погуляємо. Повз це місце в п'ятдесятих моя бабуся маленькою ходила до школи. Від завершення Другої світової ледь минуло десять років, а в цих околицях, згадувала вона, знаходились повоєнні поховання. Подекуди кістки лежали просто неба, і хлопці, недовго думаючих, вицяли черепів футбол. Мовляв, то були залишки тогочасних загарбників. Ну а там хто його зна. На тисяча дев'ятсот сімнадцятий в Олександрівську, попередня назва Запоріжжя, знаходилось три православні церкви. Покровська на Соборній площі, невеличка церква святого апостола Пилипа при цвинтарі біля сучасних корпусів Зе Ен У та Свято-Миколаївська церква, яка розташовувалась біля сучасної залізничної станції Запоріжжя один. Був в місті католицький костел, синагоги, лютеранська кірха. Всіх їх закривали під час антирелігійної боротьби совєтів. Покровська церква, Миколаївська, Пилипівська разом із старим цвинтарем не пережили більшовицькі тридцяті, а духовенство активно переслідували. Навпроти входу в костел бачимо меморіал пам'яті польських солдатів, що в тридцять дев'ятому-сороковому роках утримувались в таборі номер сто в місті Запоріжжя. Про погроми, репресії, розстріли в нашому місті ще поговоримо сьогодні. А зараз підходимо до пам'ятника Феліксу Мовчановському, який був головою нашого міста на початку двадцятого століття. Понад сто п'ятдесят років тому він переїхав з родиною до Олександрівська, заснував паровий лісопільний завод і був тут успішним підприємцем. Став членом повітового земства і міської думи та двічі був обраний головою Олександрівська. За його керівництва наше місто отримало першу електростанцію. Це дуже гарна і вишукана будівля, яка і донині прикрашає Запоріжжя. Ви точно її бачили і знаєте, де вона. Напишіть в коментарях. За Мовчановського наше місто отримує перше освітлення, каналізацію, були вирішені питання з дорогами та іще багато всього. Також Фелікс Францевич не оминав увагою освітні заклади, розвивав, опікувався ними, серед яких була і школа для глухонімих діток. Наше повітове містечко потихеньку розвивалось, і це були останні роки перед початком Великого терору. Ті події сильно вплинули на Запоріжжя. Режим насильно формував місто і його громадян. Зі становленням радянської влади в двадцятих роках почались репресії, розстріли, в тому числі і духовенства. Тоді всіх навмання звинувачували в контрреволюційній, антирадянській діяльності, а також шпигунстві. І це або висилки на Росію, або розстріл, плюс невідома яка доля для твоєї родини. Серед ось таких несправедливо засуджених був мешканець нашого міста Станіслав Йосипович Якшта. Він був членом Запорізької католицької громади. До лютневої революції в сімнадцятому році він займався торгівлею в Олександрівську, а після працював сторожем, позапартійний, за національністю литовець. Проживав за адресою Олександрівська, дев'яносто два. Його будиночок, якщо це він, і досі стоїть. першого вересня тридцять сьомого за сусідньою адресою Олександрівська, вісімдесят вісім, квартира один, проводили обшук. Пана Станіслава Якшту заарештували того ж дня. Оперуповноважений третього відділення У Б Д Запорізького міського відділу Ен Ка Ве Ес сержант Пулкін розглянув матеріали щодо звинувачення Станіслава. Далі цитата з його справи. Он Якшта, бывший председатель Запорожской римо-католической общины, то есть тесно связан с ксендзом Скворецким, проживающим в Днепропетровске. Имеет связь за кордоном, высказывает явно контрреволюционные взгляды, подозревается в шпионаже в пользу Польши. Все цього було достатньо, щоб наступного дня оперуповноважений міськвідділу Ен Ка Ве Ес Буняченко провів обшук в його помешканні та заарештував самого Якшту. Вже за декілька днів Те саме спіткало його брата Купріяна. Обходимо паркан, щоб дати невеличкого кругаля за цирком. Ксьондз, про якого йшлося в справі, що Станіслав Якшта з ним тісно пов'язаний, це римо-католицький священик Скворецький Вікентій Антонович, що очолював римо-католицьку громаду в Олександрівську в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Також був звинувачений в антирадянщині і дев'ятого листопада тридцять сьомого року розстріляний. Братів Станіслава та Купріяна Якштів було розстріляно того ж року, другого листопада. Місце поховання невідоме. Ось це місце за цирком в утопічних мріях могло б бути затишним сквером. Але хто ми такі, щоб плекати утопічні мрії? Протоколи звинувачень, допитів, обшуків та затримань, акти про розстріли – все це є ось в цьому науковому і документальному журналі в інтернеті у відкритому доступі. На відміну від довгих часів Савка, де було морозива по три копійки та розстріли по дві, ми з вами можемо ознайомитись з цією інформацією. Під час дослідження джерел та монтажу відео пильно шукала прізвище Звержинський, бо маю одну сімейну, поки що не підтверджену історію. Цю калюжу я назвала Сірим океаном, щоб романтичніше якось було. Ще побачила ось таке класне панно на общагі, дуже творче. Мій дід Олександр Звержинський розказував мені, що його дід чи то прадід жив в Запоріжжі та в тридцятих був розстріляний. Він згадував, що той чоловік за національністю був поляком. Є ще певні сімейні оповідки, подробиці, за що саме його розстріляли. Там є цікаве, пізніше також розкажу про це. На сайті «Реабілітовані історією» вже давно бачила справу такого собі Фадея Миколаївича Звержинського. При всьому бажанні пов'язати його зі своєю родиною я не могла, бо не маю жодних Фадеєвичів. Сумно, але не знаю по батькові свого прадіда Аркадія, а теоретично це може бути його батько. В наступному відео розповім, як я розв'язувала це питання і докопалась до істини. Хто в курсі, скільки років цій недобудові біля цирку? Хто знає, навіщо знищувати парки заради побудови торгівельних центрів? Коли існує оце, будуйте, будь ласка. Ну або хоча б запросіть розрабів Сталкера для натхнення, коли там вже третій вийде. Замикаємо кругаля, повертаємось до цирку.
Це для погрузки слонів.
Добре, що минули часи, коли хижі звірі мали танцювати перед жорстокими дресирувальниками. Не віриться, що це існувало зовсім нещодавно. Фіксуємо роздовбаний фонтанчик, наша тємка. Цей наповнений водою, але тут попрацював дощ. Напишіть, будь ласка, які ви маєте сімейні історії і чому вам важливо їх підтвердити або опровергнути. Дякую, що прогулялись зі мною сьогодні. Дякую за увагу. Якщо вам подобається мій контент, можете пригостити мене кавою чи кефіром. Баночка в описі профілю. Далі буде.